Вони не хотіли виїжджати зі свого будинку на Київщині, бо вважали його власною фортецею. А коли зайшли російські окупанти, розстріляли їхній дім. Від фортеці лишилася руїна, та люди дивом вижили. Історію української сім'ї з села Богданівка розкаже Поліна Спасенко.
То перший постріл був ось сюди.
Перший постріл влучив за кілька метрів від будинку у теплицю, показує Юрій. У сам дім окупанти поцілили з другого разу. Всередині ховалися його батьки й бабуся.
Батьки не хотіли виїжджати, казали, що ні, у нас будинок як фортеця.
Над уламками стін вітер гойдає розірвані фіранки. Посеред руїн розкиданий одяг. От і все, що лишилось від їхньої фортеці.
Крупний калібр, да.
І прицільно.
І прицільно там місце, де доски трохи торчать, прилетів другий постріл.
Там, біля вікна другого поверху, стояв його батько.
Два осколкові поранення в руку і в спину. То спочатку затушив пожежу, а потім вже е, поліз, відповідно, з-під уламків діставати бабусю і маму. Мама лежала ось на цьому ліжку.
Жінку привалило стіною, дивом вижила. Із переламом хребта майже тиждень пролежала у сусідній холодній прибудові.
Батько виніс маму і бабусю. Тут мама лежала на, ну, таке на дверях, тут бабуся. Сусіди там і ліки приносили. У кого яка була можливість, давали знеболювальні, кололи, там уже кололи, причому без, умовно, без розбору, що було. Мама плакала, батько нервничав. Невизначеність, заберуть, не заберуть, вивезуть, не вивезуть. Теж, ну, це якби дуже, ой, дуже сильно било по нервам.
В цей час сам він був у теробороні. Його брат Андрій волонтерив, вивозив людей з Київщини на Західну Україну. Чоловікам нічого не лишалось, як чекати.
Думаєш, да, що там, грубо говоря, що ти ось можеш дотягнутися, допомогти, а допомогти взагалі даже, ну, немає ніякої даже можливості. Дзвониш тільки, як діла, там, те все.
Батьків і бабусю евакуювали зеленим коридором.
Їх забрали в швидку допомогу, вона прямо сюди заїхала.
Тут чи не на кожних воротах написано «Люди». Сусідка бабця Галя, так само, як і батьки Юрія, виїжджати не хотіла. Всю окупацію пережила вдома.
А кому я нужна, як я без палки не можу ходити? Убило б так убило.
Від обстрілів ховалася в льоху, та коли село звільняли, а росіяни накивали п'ятами, таки не витерпіла і вийшла глянути.
М, я наблюдала. Танки такі пруться здорові, а вже ж земля бихтить. А я кажу, їдьте, щоб ми не повернулися.
Якби не війна, у цих теплицях зараз би вже ріс редис, тут були б свіжі грядки і повним ходом би йшла оранка. Зараз люди у Богданівці навіть на городи не виходять, бо кажуть, усе тут заміноване. У селі працюють сапери, потроху відновлюють електрику, брати оглядають, що лишилось від будинку.
Сподіваюся, що, можливо, це комусь буде Додатковим аргументом, що коли є можливість і є необхідність, то краще все-таки виїхати, а не триматись за, за будинки, за щось матеріальне, тому що життя в будь-якому разі і здоров'я в будь-якому разі важливіше.
Громада, де знаходиться їхнє село, постраждала найбільше в усьому Броварському районі. Таких, як вони, тут дев'яносто сімей. Саме стільки житлових будинків знищили окупанти. Ще зо чотири сотні пошкодили. Поліна Спасенко, Дмитро Матвієнко для марафону «Єдині новини».